Погода сьогодні просто неймовірна. Просто казкова. <laughs> Так гарно. Аж мені аж на душі трішки легше стало. Відпустило. Хоча й не просто навіть було і вийти, відверто кажучи. Але змушую себе і щось робити, і рухатися. Серйозні справи поки що не вирішую. Ну, розпочала, дала їм право на життя. А що з цього вийде, не знаю. Але не роблю таких якихось різких, е, як сказати, кроків. Спокійно, потихеньку, потихеньку, потихеньку. Не хочу нікуди поспішати. Щось вималюється. Щось буде. Не знаю що, але щось буде. Поки що насолоджуюсь весною, її красою, її чарівністю, теплотою, добром, любов'ю, ніжністю, можливістю кохати, закохатися. До речі, весною <laughs> це робити найкраще. Да. Були колись часи приємні. Гарного вам дня усім. Насолоди від всього, що бачите, що оточує вас, хто вас оточує і що у вас в серці.